Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на грудень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій першого грудня змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Меркурій – це така планета, яка, як ви знаєте, яка відповідає за мислення, за документи, за поїздки недалеко, е, значить, за транспорт. І так як вона буде у вас знаходитись в дванадцятому секторі, вона дуже підсилює цей сектор. Ем, е, це означає, що, е, це тема, наприклад, е, імміграції. Можливо, ви в-, е, весь цей час, а саме грудень і січень, будете займатися темою документів, адже Меркурій в Козерозі буде два місяці, тому що він в цьому знаці ще буде ретроградним. От, е, це значить, наприклад, тема документів пов'язана з еміграцією, це вид на громадянство або віза. Ви можете цим займатися, ем, два місяці, або це може бути тема, знаєте, пізнання, саморозвитку. Можливо, ви захочете, е, зимою, е, попрацювати з психологом, і це дуже хороший для цього період. Або, можливо, ви почнете займатися якимись новими духовними практиками, що теж добре робити. От, тому зима для вас – це такий час самопізнання. Е, наступне – це планета Венера, адже четвертого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас десятий сектор гороскопу. І це говорить про те, що, е, у вас актуальною темою буде тема кар'єри і тема вашого статусу. Е, для деяких водоліїв це може бути, е, реальна зміна статусу, вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви можете прийняти рішення женитися, тому що Венера – це хороша планета. До речі, водолії, якщо у вас буде така пропозиція, е, в грудні місяці, напишіть в коментарях, дуже цікаво. І це ще, звичайно, тема кар'єри, тому що Венера – це хороша планета і планета, яка відповідає за гроші, за красу і за кохання. І, е, що стосується теми кар'єри, е, у вас можуть бути, е, ну, типу, е, покращення в роботі, вас можуть підвищити на роботі, можуть перевести в новий відділ, можуть там, типу, надати якусь іншу посаду, перевести в інше місто. Тобто чекайте, е, вас успіхів, е, у роботі, вас оцінять, вас по-, помітять. Ось, наступне – це Нептун. Адже шостого грудня планета Нептун виходить з ретроградного руху в прямий. Е, нагадаю, що Нептун знаходиться в знаці Риби, і це для вас другий сектор гороскопу. Значить, Нептун – це така планета, звичайно, планета і морів, і океанів, і водойм, е, і релігії, і яка відповідає за наші мрії, фантазії, трохи ілюзії. І коли Нептун знаходився у вас в другому секторі гороскопу, а це сектор, який відповідає за наші доходи, за гроші, які ми заробляємо самостійно, це, значить, означало, що у вас могли, ну, бути, скажімо так, проблеми з доходами, або ви, можливо, проживали якісь ілюзії, які стосуються ваших власних заробітків. Наприклад, може бути так, що вам запропонували якусь роботу, ви пішли на ту роботу і ви думали, що у вас будуть там такі-то доходи, а е, насправді їх не було, або ви думали там, наприклад, всю осінь не буду працювати, тому що мене там чекає дуже хороша пропозиція, але ця пропозиція так і не прийшла до вас. Ну, тобто, коли Нептун був ретроградний в цьому секторі, ви могли проживати якісь ілюзії, але вже зараз все. Ви можете сказати Нептуну папа і здорово оцінювати свої шанси на роботу, свою роботу, свою діяльність, свої ціни на послуги і так далі. От, наступне – це новий місяць, який відбудеться дванадцятого грудня, і відбудеться він в знаці Стрілець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Новий місяць – це про те, коли нові енергії входять в наше життя, і, в принципі, щось нове входить в наше життя. А по одинадцятому сектору це тема і друзів, і інтернету, і взагалі колективів. Може бути так, що ви підете на нову роботу, там познайомитесь з новим колективом, відповідно, у вас буде нове оточення. І, або може бути так, що там в новому колективі у вас буде робота пов'язана з інтернетом, і теж там ви будете багато працювати і комунікувати з різними людьми. Наступне – це час ретроградного Меркурія, адже з тринадцятого грудня десь по сьоме січня Меркурій буде ретроградним, і ретроградним він буде в знаці Козиріг, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І це тема, наприклад, документів, які пов'язані з еміграцією, які ви там, наприклад, подали, документи на візу не доробили, були якісь затримки і так далі. Треба зараз доробляти по ретроградному Меркурію. Або, наприклад, Ви купили якийсь курс по йозі і просто, ну, не займалися, не практикували. Зараз, чому б зараз не відкрити і не зробити це зараз на ретроградному Меркурії? Або, наприклад, ви можете кудись поїхати на відпочинок в місця, в яких ви вже бували раніше. От, це теж по ретроградному Меркурію. Тобто по ретро-Меркурію це всі справи, які, ну, знаєте, чи це справи, які ви вже в минулому не доробили, чи це, ну, щось, що вам вже знайоме. Тобто по ретро-Меркурію не потрібно там розпочинати щось нове. Це завжди про ту діяльність, яку ми вже здійснювали раніше. Е, ось. І ще хочу сказати, звичайно, що в цей період не варто купувати нову нерухомість, нові автомобілі чи нову техніку, тому що вона потім, коли Меркурій закінчиться, вам це може вже не подобатись, або це може поламатись і так далі. Ось, наступне – це час, ем, це коли двадцять другого грудня Сонце перейде в знак Козиріг, а це для вас одинадцятий сектор. Сонце – це наше світило, і воно дає нам енергію. І то, в якому секторі воно знаходиться, воно дуже підсилює цей сектор. Для вас це буде одинадцять, ой, для вас це буде дванадцятий сектор. Це сектор і еміграції, і духовного розвитку, і так далі. Тому я, як говорила на початку відео, якщо у вас були плани попрацювати з психологом, можливо, пропрацювати якісь свої дитячі травми, які є в дев'яносто відсотків людей, і просто чому складно багатьом людям, наприклад, працювати з психологом, тому що це така дорога в біль і дорога в, ну, щось не дуже приємне для нас, і ми не хочемо туди йти, тому що нормальна там робота з психологом – це перший рік, це через сльози, через біль і так далі. Але потім це вас призведе до очищення і виведе вас на новий рівень. Тому е, не варто цього боятися. Якщо ви е, реально хочете покращити рівень свого життя, своєї свідомості, ем, от, е, розуміти, ну, по-іншому дивитись на речі, то варто цим зайнятися. Але крім вас і крім вашої роботи над собою, це просто ніхто не зможе зробити. Е, ось, е, значить, наступне це е, повний місяць. Повний місяць, який відбудеться двадцять сьомого грудня. Відбудеться він в знаці Рак, і це для вас шостий сектор гороскопу, який відповідає за роботу і здоров'я. Повний місяць – це Значить, завжди про підсумки, про завершення якогось етапу. А це для вас сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. Можливо, у вас, ну, щось турбувало з здоров'ям, і це могла бути е, якась, знаєте, коли ви не можете знайти причину в чому. Наприклад, е, багатьох дівчат є проблема з випадінням волосся, і, і я реально їх розумію, це дуже складна тема. Ти можеш ходити і до лікарів, і пити дуже багато різних вітамінів і так далі. І воно якось і не проходить, періодами випадає, періодами не випадає. Можливо, ви вирішите цю ситуацію. Ну, не цю, а якась, м, якась ситуація, яка актуальна для вас <laughs> конкретно, розумієте, я просто приклад навела. Або, наприклад, у вас прийде усвідомлення по роботі, чи ви, ну, хочете працювати на цій фірмі, чи хочете ви займатися цією роботою, чи ви хочете, можливо, і займатися цією роботою, але якби зробити якийсь апгрейд, по, ну, типу, оновити сайт, чи ем, е, по-іншому працювати з клієнтами, чи змінити свій графік. Тобто у вас прийде якесь е, е, розуміння стосовно цього. Наступне – це планета Венера, яка двадцять дев'ятого грудня переходить в знак Стрілець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Як я говорила попередньо, одинадцятий сектор буде дуже сильним в грудні місяці, це сектор і друзів, і інтернету, тому якщо у вас якась робота пов'язана з інтернетом, там клієнти онлайн і так далі, або якісь проекти, або ви працюєте в ай ті, або займаєтесь там криптою і так далі, то для вас це дуже актуальний місяць. І закінчиться місяць тим, що тридцять першого грудня планета Юпітер виходить з ретроградного руху в прямий. Хочу нагадати, що Юпітер знаходиться в знаці Телець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це тема нерухомості, тема місця проживання, тема імміграції. Якщо вам, наприклад, було незрозуміло стосовно місця вашого проживання. Наприклад, ви живете на орендованій квартирі і ви не знаєте, ну, наприклад, коли Юпітер був ретроградним п'ять місяців, там осінь, грудень, частину літа, ви от, і, може бути таке відчуття, що ви от і живете на цій квартирі, і все вам і подобається, але у вас може бути відчуття, що, що ви звідси переїдете. Ну, і ви не знаєте, яка причина. Квартира вам подобається, власники хороші, район хороший, до роботи близько. У вас відчуття, що ви тут жити не будете, що буде якась причина, е, ну, з квартирою, що ви переїдете. От, і зараз, коли Юпітер перейде в прямий рух, може відбути якась ситуація, коли ви зрозумієте, чого ви так думали, може вам запропонують роботу в іншому місці, або е, ви зрозумієте, що там якась ситуація є з опаленням, або ще щось. Тобто якась така тема може бути. Е, і це ще тема з нерухомістю, якби, якщо ви, наприклад, шукали довго якусь нерухомість, е, щоб придбати, і, е, наприклад, ну, постійно, знаєте, якісь е, траплялись такі варіанти, що, ну, не було у вас відгуку на ці варіанти, то потім, коли Юпітер вийде в прямий рух, ви можете знайти якийсь підходящий для себе варіант. І це ще тема, яка стосується еміграції за кордону, переїздів. Може, у вас там теж, ну, були якісь незрозумілі ситуації з документами, чи дадуть вам цю візу, чи не дадуть, чи що там буде, чи мені лишатись в цій країні, чи в цьому місці, чи мені переїжджати, їхати додому. Ну, ви не знали просто. То е, починаючи з нового року, ситуація буде ясніша. Тобто такий цікавий останній місяць року чекає на вас водолії. Тут, звичайно, актуальна тема і кар'єри, і інтернету, і друзів, і самопізнання, і роботи, і нерухомості. От, тому я вам бажаю продуктивного місяця грудня, от, хорошого новорічного настрою. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.